Дівчатка, мої вітання. Можливо, хтось ще не знає з вас, як користуватися шаблонами CapCut. Ми натискаємо на посилання. Ось воно в даному випадку тут. В цих шаблончиках ось є місцями написано "Використати шаблон тут". І то ви натискаєте на це посилання, відкриваєте його. <clears throat> Далі натискаєте, ну от у мене ось так воно висвічується. Натискаєте на оцей play, відкрити CapCut, ОК. Відкривається він. І у нас є написано "Використати шаблон". Натискаємо "Використати". І тут ми можемо побачити, якої довжини має бути, наприклад, буде наше з вами відео. Ми можемо завантажити сюди відео, можемо завантажити фото. Немає різниці, що ми завантажимо. Натисли, вибрали, далі. Все. Ось воно завантажилося у нас, цей шаблончик. Дуже часто в шаблонах є можливість редагувати текст. В даному випадку теж текст можна редагувати, можна ось так натиснути, пере... Так, зараз. Посунути його туди, куди вам зручно. І е, можна його, наприклад, витерти, там, додати щось, свій текст і так далі. Використати якісь текстові е, заголовки, колір обрати, змінити. Ось бачите, ви можете змінити на червоний, білий, синій. Так само кожен, кожне слово тут можна відредагувати, можна обрати шрифт інший. Так, тут платні шрифт. О, ні, це не платні. Тобто ви можете тут погратися, обрати собі. Далі натискаєте галочку, і ваш шаблончик ось такий готовий. Далі, як завжди, ви натискаєте "Експортувати" і експортувати без водяного знаку. І воно буде у вас завантажено без водяного знаку. В TikTok не обов'язково завантажувати. Ви просто виходите із CapCut і все. Ось таким чином ми використовуємо шаблони.